Так, народ, добрий ранок усім. Слава Україні! Олександрович підшаманив МТ-зона. Зараз підемо дивитися. Доброго дня!
Ти де Волгу дів?
Порядок?
Ні. Волги нема на хазяйстві.
Зробили все? І що воно було?
А ми не скажемо.
Не скажеш? Ну щось було, так? Да?
Було.
Чітко все. Санич наглажений.
Намальований, давай.
Давай.
Де ти Волгу дів?
Дома.
Чого вона тут?
Заглохла.
Ти туди відігнався, ти їх виганяй.
Ні, зараз грузимо соняшник.
А вже беги ще повитягнув.
А?
Беги ще повитягнув, хто сказав.
Ну да, бега зараз витягнемо. Так, ну що, вперед. Так що МТ-зон в строю знову. Зараз Санич приїде, розкаже, в чому була проблема. Ну ми зараз будемо вантажити соняшник. Точніше, зразу дістанемо наші беги із карбамідом і будемо вантажити за соняшником, вести на елеватор на продаж. Не знаю, чи сьогодні будемо вести, чи завтра, чи на днях. Будемо дивитися. Ціна впала, але що ж, діватися нікуди. Так що будемо здаватися. Погода в нас не зовсім льотна. Сніг ще лежить, але вже потихеньку розтає. Так, і до речі ж, хочу зробити невелику ремарку, скажімо так. Підписуйтесь на канал, далі буде дуже крутий розіграш подарунків перед Новим роком від однієї з насіннєвих компаній. Дуже класні призи, дорогоцінні. Так що не пропускайте, я обов'язково підказую вам, що треба підписатися на канал, бо далі буде щось цікаве. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Ага, давайте, мабуть, запустимо ХТЗ. Писали в коментах, питали, як він запускається в мінус. Ну, зараз у нас близько нуля. Але все ж попробуємо запуститися.
Так, це в нас кондиціонер запрацював. Так, пуск. Ага, не пуск, треба цей важель отак от в сторону. 929 мотогодин. Ну, отак він запускається, в принципі, проблем немає. Проблем із запуском немає. Так, зараз запускаємо дієчі, вивантажимо веги і вантажимо соняшник. До речі, по ХТЗ була досить таки цікава поломка. Ще літом, коли ми дискували нашою бороною від Велесагро червоною, то дядько Євгеній Євгенович, коли дискував, то при навантаженні пропадала потужність. Приїхав на базу, брався за голову, коротше, <laughs> був справжній переляк, бо ну, хто знає, що воно може бути. Скидали клема з акумулятора, думали, може там мозги в нього приклинили, скажімо так, то трошки ХТЗ нам наробив кипіша. Але проблему ми все-таки знайшли, не зразу, але прийшлось трошки поворочитися. Зараз я вставлю відео, там подивитись, що ми робили, які ми маніпуляції проводили, яка була проблема. Так що далі подивитись відео про ХТЗ ще літом, що в нас з ним трапилось. Приємного перегляду. Дивимось і коментуємо свої варіанти, що ж все-таки з ним трапилось.
Ёханый бабай. Що це за тросик?
Та хто його зна.
А, ось.
Так, народ, всім привіт. Слава Україні. Ну що в нас? Так, розказуйте.
Та бугай щось ще не по плану, щось бугай цей.
Дисковка пішла не по плану.
Перепугался, чи мозги у него на бекрень съездили, чи съехали, чи что у него, блядь.
Що трапилось? Дискували і що воно скинуло потужність, да?
Скидает, да, обороты скидает и все. Бутет и все. Все, приехали, блядь.
Зразу нормально, да, тільки під навантаження починає.
Тут, да, в нагрузку все пошло.
Угу.
Начинает обороты скидает и все. И что, сейчас аж.
Що ми замінили фільтра паливні, да? Це перша причина.
Да.
Ну таке може бути, в принципі.
Все три.
Скинули клему, думаємо, можливо, проблема в мозгах, правильно?
Ключ. Да, может, если в мозгах, то он завантажиться і цей.
Може бути, хто його зна.
Передохнут немножко Да.
Хай трошки подумає, може щось поможе. Ну як не поможе, то це дуже погано. Не знаю, що.
Ну, это халтуру гнать на поле не будешь. Чо ж ти?
Да.
Ми ж туди эту борону важку чоп, щоб вона таке як виграла, щоб глибоченько, щоб здискувати.
Ну да.
А що ж, побігать зверху, як на МТЗ, то страшно.
Дискуємо бороною від Велес, нашою старенькою ГН 4.2. Диски замінили. По роботі, дивіться, глибина яка на максимум. Робить в нас красу. Так що диски показують себе чудово, важкі, в принципі, давно ними користуємося. Так що проблем немає. Так що з новими дисками взагалі чудово в роботі. Так що, якщо все буде нормально, то покажу пізніше в роботі.
Они мы его поменяем, блядь, на старичка.
На Джон Діра.
На нашего красавца.
На село колгоспу.
Да, сила колодца, да. Он ее тягал, все. Не знаю, что там.
До речі ж.
Шефу придумалось на оцьому її дискувати, блядь, все електроніка.
Ну, потужніший, з кондьором, з комфортом для вас.
Ну да, ну так, конечно.
Ну, нормально з кондьором? Менше пилюки, як не крути.
Воды не пью, ну, не пью воды, потому что не жарко мне, пить не хочется.
Ну. Який він не є український, да, ХТЗ, але ж вже комфорт зовсім вже інший.
Не, ну как, пыли нема, кондер.
Сідушка, як для людини.
То есть тут я еще подтягивал вообще так.
Ну, сідушка класна.
Мягенько, хорошо идет.
В комфорті, з кондиціонером. До речі, треба поставити якийсь бампер вже. Бо колеса підгризає конкретно, стільки ж тут він зробив.
Завтра суббота, да?
Да.
А це я так я не сказал.
Трошки проблема з капотом така недодумана, тут репається. Шинку накинули, треба.
Теперь с этой стороны надо.
Тепер з цієї сторони, да. Там чоловік мені скидав.
Ее надо с той стороны обтянуть.
Підписник, такий же ж самий трактор у нього, він тут робив. Коротше, всередині кронштейн. Ну, нормально.
Полосу такую железную кинуть и на болты взять.
Да, полосу там. Таке ж саме було, тріскалось. Бампер можна зробити. Відбійник для соняшника. Ось вже кронштейн готовий. Пластини, да, якісь і різьби є.
Резьбы є там все.
Трубу, да. І все, все готово, в принципі.
Да. Такой упорчик с этим на два болта тут, на два болта там, сюди трубу. Це ж не оратиме, воно просто толкатиме перед собою і все.
Ну да, ну. Да, просто щоб нахиляло палку і все.
І резину не херачило. Бо буде щось Джон Діром оце ось. У Джондіка це ж теж отут все.
Та вигризає моментально.
Та воно і з цієї сторони, бачиш.
Уже вон покоцало, скільки тут зробили? Гектарів 50.
Ти щас скажу. Мухувати.
Потім ось оце ось за фермою, оце мухувата і глобус. Сколько там глобус? І ось на Сорочині гектар, ну, 40 больше.
Коротше, така проблемка, не знаю. Будемо надіятися, що вирішиться. Так що такі справи.
Фильтра сразу поменял біля насоса, понял?
Угу.
На гору, блин, третий пошел, третья, вторая идет, третья, третья, третья.
А так ви зразу фільтра поміняли і попробували, так?
Да, и поехала, блядь.
Да? І нічого, так? Да?
И что потом уже в конце горы, чую, теряет нахрен.
Те саме.
Да. А сразу так жваво побежал, все, блядь. Фух. Так, что оно у нас тут еще мало? Да, еще мало. Минут.
Ну нехай ще.
Вот.
Пару хвилин почекаємо, попробуємо. Хоч до акумуляторів нормальний доступ, да?
Ну да. И не высоко. А як у Дона было. Ты малым был, не, мать, не помнишь, блядь.
Ні-ні.
Вот там сзади, аж за бункером. И ніяк их вот тут, чтоб по подножке поднять и перенести. Только через бункер надо нести, тоже вот так поднимать.
Акумулятори?
Да, вот то мы их затаскивали за ручки, веревку.
Нічого собі.
Сан Саныч снизу, я цей сверху, вот так.
Ото техніка, да?
Да, иначе там не. Так, ну что, братуха, будем пробовать. Не подведи, уже все, блядь, поменял тебе, ёб твою мать. И мозги перезавантажил, блядь. Ну, сейчас посмотрим.
Зараз будемо перепрошивати.
Да. Может и придется, хуй его знает. Бач, вот стрелка не упала. Вот не упала, масса выключена. И этот. Вот включил. Вот, теперь упали.
Угу. Датчик же ж ніякий не світився, ні на нічого, да?
Нигде ничего. Ничего не светится, блядь. Ось цей или ось. Все.
Ну, ручник, да.
Да. Сразу вот тут вот, як цей включаешь.
Так скільки там годин?
Сейчас мы.
895 чи що?
Да, вже 895.
Да, 900 мотогодин, можна сказати.
Вот тут якийсь датчик є, таке як шляпа, і як відро, і половинка отак. Тут красна, а тут світиться.
Угу.
Сейчас ось внимательно дивись, що він показує, що це за датчик. Сейчас я заглушу. А теперь ось. О!
Бликнет и все. А что оно за датчик, я не знаю. На яку воно систему.
Це видно ж показує фільтра забиті.
Так уже ж фильтра, уже ж, наверное, фильтра уже ж.
Да?
Може, воздушный.
Та ми ж поміняли воздух.
Та поміняли так цей, як би тебе сказати, ми як продуваємо його, да?
Угу.
А конденсат з трубочки, таке як мокре, може.
То його знає. Коротше, народ, підказуйте, може хтось знає по ХТЗу. Ну та забирає бадьоро.
Вроде набирає.
Так. Глушимось. Почитаю ваші варіанти. Ну, проблему ми, слава Богу, знайшли. Проблема була не страшна. Всього-навсього в нас зліз патрубок біля турбіни отут. Трошки його зажувало, і від того в нас була така причина. Пропадала потужність, трактор не хотів працювати. Так що зараз, слава Богу, все з ним нормально. Треба ще його привести в нормальний вид. Грязний, не підготовлений до зимової сплячки. Нова мийка вже чекає свого часу. Як тільки розтане, буде відлига, то будемо мити техніку. Ну і потихеньку обслужимо, подивимося, що де і як. Є в нас тут така проблема по ВУМу. Ні разу ним ніхто не користувався, але тут у нас вже щось розпалося. Бачите, ось з нового. Отака от причина є. Тут у нас отак потріскалось. Болячка їхня. Замок капота теж є момент. Але тим не менше нормальна техніка за свої гроші. Багато, ну як багато, деякі люди питають, як вам ХТЗ, працює, не працює, чи подобається. Нормальна техніка за свої гроші, я ж кажу, але якщо у вас є можливість, то краще брати новий John Deere. Або Масей, або New Holland і так далі.
Є моменти, свої нюанси, так що обирайте самі, кому що до вподоби. Так, КАМАЗ запустили, зараз запускаємо дієчі. По акумулятору в коментах писали, що ж ти йому зробив, там, як відремонтували чи не відремонтували. Ну що розказувати. Зняли кришку, поставили на зарядку, півдня він підзарядився малим током. Про пускозарядне писали, то немає адекватного пускозарядного. Якби ми його сюди підключили, то я думаю, що акумулятору була б просто гайка. Зараз піду покажу наше зарядне, для того, щоб ви самі побачили. Отаке в нас зарядне, пускозарядне. Ну, слабеньке, воно вже доживає свій вік. Не годиться воно для цього діла. Треба шукати нове, якесь толкове купляти, щоб було на всі випадки життя. Ну, зараз поставили на зарядку акумулятори на Т-150. Слабенькі вони вже, також уже, мабуть, скоро підуть під заміну. Ну, поставили, щоб підзарядився. Отаке от зарядне. Пробуємо заводитись. Там в коментах підказували, що є свічки накала в дієчі. Зараз глянемо, що в нас тут є. Так. Ага, датчик є на свічки. Ну, чомусь не виходить. Ключ тримаю не до кінця. Не знаю, працюють вони чи не працюють, хто зна. Датчик не загорається. Ну, пробуємо запускатися. Пуск. Важкувато він заводиться, бо багато насосів йому треба крутити. Особливо в мінус, в морози. Так, прогріваємося і вивантажуємо наші добрива. Так, дістаємо наш карбамід. Олександрович рішає питання, да?
Олександрович махає.
Піднімаємо?
Да, піднімай все, зачем?
Так, що у нас? Соняшник загрузили, карбамід вигрузили. Да, Саныч?
Карбамід загнали.
Саныч все контролює. Ти злазиш?
Ковшик опускав.
Та сиди там, до Власівки, чи ж?
Я тут замерз.
Висипай!
Я тебе висип.
Він ще не в тій кондиції, щоб висипати, да? Все, порядок, так ковшику. Практично вліз. Так що зараз загонимо ангар. Саныч у нас займається виготовленням драбинки для КАМАЗа, бо стрибає по ньому як в джунглях через кабіну. Олександрович мудрує нам драбинку, щоб можна було нормально залазити і розтентовуватися. Так, ну що, порядок. Заїжджаю в ангар. Саныч варить нам драбинку, да, Саныч?
Да, пробуємо. Будеш ти з собою драбинку.
<laughs> На спині, да?
Да.
Приїхав маленький помічник. Да, синок? Скільки тобі років вже виповнилось? Покажи. 4. Отак прибери.
Каже, 5.
4, да? <laughs> П'ятий пішов, каже, да?
Да.
Да. На КамАЗі будеш працювати?
Хай папа працює, заробляє, я буду считати, да?
<laughs> А я поки в садок походю, да?
Угу. Зараз їдемо. Треба ж проконтролювати, да, Саныч?
Контролюємо.
Що, прихватить?
А ну, привари. Що?
Огонь!
Ого, ти бач, червоне, червоне.